Вітаю глядачів каналу «Разом за знижками» в магазині АТБ. Давайте разом з вами подивимося, які ціни пропонує магазин на овочі та фрукти станом на 22 серпня. Лохина першого гатунку 190 гривень за кілограм. Персик перший гатунок можна придбати за 60. Персик інжирний 105 гривень. Ківі першого гатунку 175 гривень за кілограм. Виноград рожевий 110. Виноград білий 122 гривні. Яблуко голден першого гатунку можна придбати за 30. Яблуко Айдаред, перший гатунок 28 гривень в упаковці за кілограм. Яблуко другої категорії 15 гривень за кілограм. Кавун безнасінний 25,95. Кавун перший гатунок 11,95 за кілограм. Салат листовий у горщику першого гатунку. Один пакунок коштує 29,50. Баклажани першого гатунку 19,95, на ранок це залишки. Кабачки першого гатунку 28,90. Баклажан різнокольоровий 28,80. Корінь імбіря 165 гривень за кілограм. Огірки першого гатунку 64,90. Часник перший гатунок 160 гривень. Цибуля ріпчаста першого гатунку 12,85. Гарбуз батернат 28 гривень.
Гарбуз Хоккайдо першого гатунку 25,95. Буряк ранній перший гатунок 12,90. Морква рання 10,85. Картопля молода 17,85. Цибуля червона Марс 20 гривень за кілограм. Капуста перший гатунок 26,25. Капуста пекінська 59,90. Томати ґрунтові перший гатунок 26,95. Томат тепличний 54,90 на гільці. Перець солодкий салатний 19 гривень за кілограм. Перець солодкий червоний першого гатунку 93,55. Кавун жовтий 19,95 за кілограм. Диня перший гатунок 29,95. Диня перший гатунок ось ще. Яблуко сортове першого гатунку можна придбати за 25 гривень. Яблуко раннє 25. Яблуко Гала перший гатунок також 25. Виноград кишмиш 80 гривень. Авокадо хас першого гатунку 185 гривень за кілограм. Авокадо хас Ready to Eat, дві штуки в упаковці 99,90. Апельсин першого гатунку 53 гривні. Грейпфрут 76 гривень.
Банан першого гатунку 54,85. Лимон перший гатунок 70 гривень. Слива перший гатунок 28. Нектарин 78 гривень. Дякую за перегляд. До наступних зустрічей в магазині АТБ.